Це ShPTK-TVP 100, чеський снайпер, що валить усе на восьмому рівні. Але чи варто його купляти та грати на ньому? Розбираємо плюси та мінуси даного танку. Коротко про ТТХ. 270 мм пробивання на ББ, 330 на голді та 100 мм на фугасах. 250 середня шкода, розстрілює швидше автоматів. 4,17 секунди перезарядка гармати – це один з найкращих ДПМів серед ПТ 8 рівня. Броні немає взагалі, але 474 метри огляду дозволяє інколи грати як на ЛТ на стероїдах. Це не ПТшка для стояння, на ній потрібно грати як на мобільному снайпері, але й воювати лоб в лоб на ній не вийде. Тому потрібно грати від карти, змінювати фланги, переїхати часто з куща в кущ, щоб набивати урон. Переїхати для нас не є проблемою, бо швидкість у нас 59 км на годину. Розкривати потенціал танка потрібно через його ДПМ та швидкість. З мінусів, як я вже сказав, це картонна броня, погані кути, лише мінус 6 градусів, на міських картах як без рук. З плюсів – нереальний ДПМ, точність краща більшість ПТ, огляд та швидкість як у ЛТ. Висновок: ШПТК – це САУ, яку потрібно відчувати. Якщо любиш динаміку, снайперство і не боїшся грати без броні, вона для тебе. Але пам'ятай, один неправильний рух і ти в ангарі. Тому обирайте самі, чи потрібен вам даний танк. Моя оцінка цій машині 8 з 10, мені такий геймплей по душі. Дякую за перегляд, підпишись, якщо любиш нестандартні танки, та пиши в коментарях, про який танк зняти наступне відео. До зустрічі!